Наступна доповідь. Я запрошую Бачук Наталію Юріївну, коли правила не спрацювали. Нестандартні кейси з нашої клінічної практики зміни кришталика.
Доброго дня, шановні колеги. Рада зустрічі з вами. Вітаю вас з чудовим професійним святом та з початком весни. Мені здається, це дуже символічно, що ці події співпали. Це дає таку надію і віру на щасливе майбутнє. Я хотіла поділитися не зовсім стандартними кейсами з нашої клінічної практики. Так буває дуже рідко. Хочу сказати, що сьогодні, коли очікування високої якості зору та незалежності від окулярів постійно зростають, все більшого значення в обстеженні пацієнта, що готується до заміни кришталиків, набуває кератотомографія. На власному клінічному досвіді ми переконались її високій цінності в розрахунку штучних кришталиків у хворих з нестандартними рогівками та відборі пацієнтів на імплантацію ІОЛ дифракційних технологій. І сьогодні я поділюсь з вами клінічними кейсами пацієнтів, у яких виникли проблеми, незважаючи на застосування цієї сучасної методики. Клінічний випадок номер один. Це пацієнт сорока трьох років зі скаргами на зниження гостроти зору обох очей на близьку та далеку відстань, небажання користуватися окулярами і бажання вирішити проблеми зниженого зору шляхом хірургії один раз і назавжди. Після проведеного офтальмологічного обстеження був виставлений діагноз змішаного астигматизму, пресбіопії обох очей. Пацієнту була запропонована рефракційна заміна кришталика. Звичайно, було проведено анкетування, не по одній анкеті, була ретельна співбесіда, надана інформація про всі переваги, недоліки різних видів ІОЛ. І вибір зупинився на ІОЛ Tecnis Synergy фірми Johnson енд Johnson. Всі ми добре знаємо, що незадоволеність пацієнтів імплантації мультифокальних ІОЛ може бути пов'язана якраз з певними особливостями рогівки. І тому таким пацієнтам ми, звичайно, проводимо кератотомографію, щоб виявити можли-, ну, такі можливі особливості. Це рефракційні карти правого ока, бачимо звичайну краватку метелик, бачимо зворотній астигматизм не перевищує нуль п'ять діоптрій, тобто відповідає алгоритму Баррета для оцінки впливу задньої рогівкового астигматизму. Показник Ювела – це показник є мірою форми поверхні, опосередкованим показником сферичних аберацій, не перевищує нормативні значення. З огляду на рефракційні карти лівого ока також робимо висновок, що рогівка в нормі.
<clears throat> На звіті Holladay Report звертаємо увагу на співвідношення передньо-задньої поверхні рогівки, звертаємо увагу на пос-, на показник Хорт-Мю, який є аналогом кута Капа. Знаємо, що при перевищенні значення цього показника більше нуль сорок два імплантування ризиковане через можливу також незадоволеність пацієнта післяопераційним результатом. <clears throat> На лівому оці ці показники також не виходять за рамки нормальних, і потім ще вивчаємо гістограму на Holladay Accredited Report, яка показує, чи рогівка мультифокальна, чи не мультифокальна. Бачимо, що ні на правому, ні на лівому оці немає ніяких признаків мультифокальності рогівки. І, тобто ми не знайшли ніяких ну, особливостей, які могли б спричинити незадоволеність пацієнтам імплантацію мультифокальної ІОЛ. Згідно з представленим планом розрахунку, була проведена операція факоемульсифікації з імплантацією торичних моделей гібридної ІОЛ Tecnis Synergy на обох очах. В результаті ми отримали дуже гарний функціональний результат високу гостроту зору на всіх відстанях, але пацієнт постійно скаржився на підвищене роздратування аномальними світловими феноменами та труднощі при керуванням автомобілем. І через три місяці таких навязчивих скарг було констатовано зрив нейроадаптації, прийнято рішення про реімплантацію ІОЛ. На етапі до прийняття цього рішення ми проводили йому ще аберометрію, жодні з показників сферичних аберацій не перевищували норми. З літератури ми знаємо, що порушення нейроадаптації встановлюють при незадоволеності пацієнта мультифокальним ІОЛ без будь-яких серйозних органічних причин, таких як помутніння задньої капсули, сухість очей, захворювання сітківки, остаточна аномалія рефракції. Дослідження нейроадаптації до складного зображення, що виникає при імплантації мультифокальних ІОЛ, продемонструвало участь в цьому процесі кіркових областей, відповідаючих за увагу, навчання та когнітивний контроль. І, звичайно, рекомендації, якщо через шість місяців пацієнт не здатен переносити неприємні суб'єктивні зорові явища, то приймається рішення про експлантацію із імплантацією монофокальних ІОЛ, а іноді навіть мультифокальних ІОЛ з відмінним оптичним профілем. В нашому випадку наш вибір пав на ІОЛ Vivity фірми Alcon. На слайді представлені результати реімплантації. Це була не зовсім проста реімплантація, тому що Ще у цього пацієнта був виконаний первинний задній капсулорексис, але нам все вдалося. Ми вийшли без ускладнень за допомогою тяжкого віскоеластика. <clears throat> В результаті ми отримали дуже гарний результат, і пацієнт лишився дуже задоволеним. Хоч він і відмічав, що з лінзою Synergy він краще бачив на близькій відстані, але саме головне, що він позбувся неприємних світлових явищ, які його більше всього турбували. І клінічний випадок номер два. Це пацієнт п'ятдесяти трьох років з міопією і ядерною катарактою обох очей. <clears throat> Це був військовий, і він не признався, що в нього була лазерна корекція. Ми це самі зрозуміли, коли зробили йому кератотопографію. В даному випадку йшов вибір I O L Vivity. Ми бачимо характерні для перенесеної лазерної корекції рефракційні мапи з плоскою рогівкою. Звертаємо увагу на те, що зона абляції має малий діаметр, особливо це виражено на правому оці, на лівому трошки більше. Це характерно для абляції лазерних корекцій першого покоління. Спочатку, до того, як ми ще робили кератотопографію, на етапі якомусь був зроблений розрахунок І О Л, і ми бачимо, що це п'ятнадцять з половиною діоптрій по правому, сімнадцять з половиною діоптрій по лівому оку. Ми знаємо, що використання звичайних формул, які застосовуються для очей без попередніх кераторефракційних втручань, призводить до гіперметропічних сюрпризів. І, звичайно, ми робили розрахунки по формулам, що призначені саме для очей після перенесеної лазерної корекції. Найбільше значення мають формули, в які ми імпортуємо показники, що отримуємо при проведенні кератометрії. Це замірена задня поверхня рогівки, це дані еквівалентних показників кератометрії з Holiday Acre Detail Report. Знаємо з літератури, що використання цих формул дозволяє досягнути еметропічного діапазону плюс-мінус діоптрії приблизно в шістдесяти відсотках випадків. І для мінімізації помилок рекомендовано проводити розрахунки за різними формулами, порівнюючи між собою результати. Що ми і зробили, і замість п'ятнадцяти з половиною по правому оці, ось у нас був результат, коливався коло сімнадцять, сімнадцять і п'ять.
В результаті, щоб знову ж не попасти в гіперметропію, ми все-таки вибрали між сімнадцять і сімнадцять і п'ять, вибрали сімнадцять і п'ять. І ось отакий екстремальний післяопераційний результат ми отримали і дуже велике розочарування. Звичайно, ми звернулися за допомогою до клінічних спеціалістів компанії «Алкон» і не тільки, і вони допомогли нам перевірити цей розрахунок і нам сказали, що ми все зробили абсолютно вірно. І ми здались до, до літератури, звернулися, щоб ну, все-таки з'ясувати, в чому ж проблема. Ну, по-перше, ми знаємо, що це все-таки шістдесят відсотків, але такий дуже великий, ну, дуже велика помилка. І ось знайшли таку цікаву роботу, в якій зрівнюється форма і діаметр абляції, як вона впливає на результат розрахунку. В представленій роботі наводиться ретроспективний аналіз від сімдесяти трьох очей, прооперованих з приводу катаракти після лазерної корекції, у яких розрахунок в тому числі проводився по формулі Барт-Рокей.
Час, час.
І бачите, що розбіг коливань від мінус три шістдесят сім до плюс один нуль дев'ять. Потенційними факторами помилок розрахунку ІОЛ на очах після лазерної корекції названі такі особливості зони абляції, як її площа та величина децентрації. На очах з невеликими оптичними зонами або децентрованою абляцією виникає помилка вимірювання радіуса рогівки та невірна оцінка ефективної заломлюючої сили рогівки. Для сучасних профілів абляції характерні більші діаметри коригованих оптичних зон, тому зараз вплив цієї проблеми зменшився. У нашому клінічному випадку, судячи з приведених даних, виникнення екстремальної післяопераційної рефракції можна пояснити малим діаметром коригованої оптичної зони, яка характерна для лазерної корекції першого покоління. В результаті ми зробили йому лазерну корекцію на цьому оці, отримали гарний результат. У нас тільки лишилось питання про ліве око, що з ним робити. Правда, тут попередній результат був сімнадцять з половиною, не було такої великої відмінності. Це було і сімнадцять, і сімнадцять і п'ять, правда, по Барретт і дев'ятнадцять діоптрій, сімнадцять і п'ять знову. І враховуючи результат другого ока, ми вибрали такі найменший з запропонованих результатів сімнадцять з половиною і отримали гарний післяопераційний результат. Таким чином, незважаючи на дотримання сучасних алгоритмів в питаннях вибору та розрахунку штучного кришталика, ми повинні бути готові, готовими до викликів реальної практики, в якій не завжди, як в першому випадку, ми можемо прорахувати процеси нейроадаптації, і в якій не завжди технічні засоби та математичні розрахунки, як в другому клінічному випадку, можуть в повній мірі оцінити функціонування такої складної біологічної системи, якою є око.
Для досягнення очікуваного результату може знадобитись подальше індивідуальне вирішення проблеми кожного окремого пацієнта, про що треба обов'язково інформувати до хірургії. Кожний подобний ві-, е, випадок дає гарний досвід для мі-, для мінімізації помилок в майбутній практиці. Дякую за увагу.
Дуже дякую. Дякую. Запитання, коментарі. Ну, я два слова скажу. Перший пацієнт такий екстремальний. <laughs> Ну, да, не, не, не дай Бог кожному. Да. А з другим пацієнтом, ну, от у мене в тих випадках, коли були такі пацієнти після лазерної корекції, мені якось формула С Р К Т більше всього, от вона попадаєш в цю формулу. Ну,
А що кос-, стосується першого випадку, ну, це, це був дуже такий тяжкий пацієнт, і це неможливо було жити з цими, і з цим. І ми його попереджали ще до хірургії. Він просто молодий, і, в принципі, він не дальнобойщик. Ну, звичайна людина, яка в вечірній час водить автомобіль. Там, е, в анамнезі було те, що він, е, працював в охоронному агентстві і досить таких віп-персон, е, ну, охороняв і возив. Можливо, це на нього такий тягар відповідальності накладав. І, в принципі, ми його попереджали, що, можливо, от будуть оці світлові феномени. Він казав, ні, я все зрозумів, все нормально, все добре. І, е, ми попереджали, що якщо навіть не, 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 не проходить цей варіант, то можлива реімплантація. Ну, звичайно, ми її не збирались робити. Але так вийшло, і <laughs> ну, ми його не стали мучити, і ми тепер такі щасливі, і ми з ним роз-, з ним розстались, в принципі, добрими друзями.
окей, добре.
Ну, все нормально.
Ну, супер, дякуємо за ваш досвід такий.